Успенський собор у Володимирі передали у користування Православної церкви України.
Слава Україні, дорогі друзі, волиняни, жителі Володимира. Хочу повідомити дуже важливу, як на мене, новину, а саме е, прийнято рішення органами державної влади про передачу комплексу будівель Успенського собору в місті Володимирі на Волині е, на баланс Православної церкви України. Рішення однозначно правильне. Е, ті закиди, які були в мою сторону, в сторону органів державної влади про те, що собор буде стояти без людей, вони неправдиві і неправильні. Тому я сподіваюся, що вже найближчим часом єпархія перебере, власне, і сам собор, і всі інші споруди. І вже найближчим часом ми вас проінформуємо, коли буде перша служба Божа на чолі з митрополитом Єпіфанієм, настоятелем Православної церкви України. Глибоко переконаний, що настане той час, коли і монастирі в Зимному, і в Низкиничах теж будуть під омофором Православної церкви України. Працюємо заради України і працюємо заради українського православ'я. Слава Україні!